Детальніше про гру Musk Empire ось тут. У нас є інвестиційні фонди, де ми маємо можливість кожного дня три фонди вкладувати свої кошти. Кладемо все на максималку та заробляємо декілька мільйонів. Все залежить від нашого рівня. Далі у нас йде пункт перемовини, де є рівні бронза, срібло, золото. Все залежить від суми, яку ви ставите, яку готові програти або виграти. Є типи: агресивний, гнучкий та захисний. Я обрала агресивний, так як в мене добре прокачана ця навичка. Ми перемагаємо та забираємо суму виграшу. Щоб прокачати навички, заходимо у відділ «Покращити». Спочатку прокачуємо найдорожчі. Обов'язково прокачуємо першу сторінку і перший відділ, тому що там максимальні суми. Показники для дропу будуть важливі. Це прибуток на годину, ваш рівень, а також кількість друзів, яку ви залучите, ну і, звичайно, вже ввели донат. Musk Empire запартнерилась з Notcoin, тому, можливо, вони теж дуже нехило нам роздадуть. Щоб отримувати прибуток, кожні три години потрібно заходити в гру. А також зараз для зручності додали донат, він знаходиться у Premium Store та можна купити за старси.